Okay, guys, there is my parents.
Я ще сиджу вдома.
Кого першим будемо спонсорувати? Мадонку. Я люблю цей магазин там.
Колесо підспустило.
Я скольжу.
Доброго вечора. сімнадцяте січня. Радий вітати вас на своєму каналі. Сижу вдома. Сижу вдома, чекаю на документи. Чекаю на документи на е, карту, чіп-карту до тахографа, карту водія. І чекаю там ще на один документ, який теж робиться в інспекції, е, в інспекції транспорту дорогового в Варшаві. Відповідно, ті два документи підв'язані під нове посвідчення водія. От, а так як е, зараз були свята, відповідно, час виготовлення тих документів затягується. Я вчора, ніби вчора, так, дзвонив на інфолінію запитати. Вони мені сказали, що від моменту поступлення до них документів вони мають тридцять робочих днів. Ну і пришвидшити чи якось повпливати на ситуацію в мене немає жодної можливості. На жаль, виявився я заручником ситуації і доводиться чекати. Ну, але нічого. Маємо те, що маємо. Я вже прийшов, моя прогулянка закінчилась. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, підтримуйте контент. Це для мене мотивація, щоб знімати, щось записувати, щось придумувати. Пишіть коментарі, щоб просовувати цей канал. Я йду додому. Завтра, думаю, вімкнусь.
А куди ми їдемо?
Ні, я... Куди їдемо? Куди завжди? Кого ми...
Ні, то, то треба якось по черзі.
Е... Ну, кого першим будемо спонсорувати? Бедронку?
Ні, певно, спочатку їдемо в Кауфлян, там по дорозі потім заїдемо в Бідронку і вже тоді потім заправимо машину і приїдемо додому.
А ще в той заїдемо Актіон.
А що в Активні?
Ну, надо мені. Треба.
Угу. Добре.
Поїхали.
Поїхали.
I never knew what heaven was. This gilded love has opened up my eyes. I finally felt I was enough when things get rough. Oh, oh, we made it. Mm-hmm. We made it. And no matter how far we've gone, no matter.
Ми приїхали в Кауфлян взагалі купити кашу, бо вона тут дешевша.
І смачна, гарний, ну, типу, фірма.
І смачніша. Не, не, не дешевша, але смачніша. Гречана каша тут взагалі немає більш ніде таких, е- таких каш, як в Кауфляні. В принципі.
Вибір хороший.
Ну і тим більше ще от зараз навіть акція два плюс один.
А, а, кстати, а це на великій упаковці?
Так, це, напевно, на великій упаковці.
А що пише?
Вон.
Ні, wszystkie. Куб два плюс один, ну, найтаньше гратіс. Wszystkie рисі марки Ценус.
Йдемо ще хімію якусь купимо.
Так. <laughs> Я люблю цей магазин, там багато всяких класних штучок і недорого.
Ну, вже, вже паска пішла в магазинах.
Яєчко, курчатка.
Вже пішли зайці. Але, але так швидко, швидко перескакують. Тепер не воно було би класно його гризти. З сіна.
Да, він би його з'їв би.
З сіна.
Ммм, це класненько.
О. Гарні штуки.
Вже Валерії на ту поличку треба такі декорації, новорічні знімати.
Треба новий рік вже знімати, от дивись, які ці. Прикольні.
Угу. Угу. Це таке класно. Ну, я тобі скажу, не дешево. Ну, але це, певно ж, то як на- набите.
Але тут ще не видно цієї весни і паски. Так зимно, холодно.
Яке тут весна й Пасха.
Взагалі.
Ви скільки тут сіну понагортали на боки?
Випускає, чи що він робить?
Не бачу куди.
Ну, не завалити, як та тьотя виїжджала.
<laughs> А у нас такого маху їхала взад.
Та я думав, вона там бампера лишить. Ті...
Їй повезло, що ще сніг не намерший був.
В тій, в тій кучугурі снігу.
Ну, снігу тут у нас багато.
Ще би, ще би трошечки сильніше, то вона би завалила би точно бампера там лишила. Якби ще він дійсно намерший був.
Ну.
Зимно.
Пішли по музику.
М?
Пішли по музику. Я потошка. Ну, потошка. Бедра.
Любимий магазин. Принаймні оптимальні ціни. Самі оптимальні ціни. Але не на все. Тільки на дещо. Нам треба такі грандіозні закупи зробити, та? Нам грандіозні закупи.
Ну, на банани нема акції.
Грандіозні нам закупи треба зробити.
Да. Скільки бананів взяти? Акції нема.
Нема акції. Ну то бери чотири. Всім по одному.
Як всім по одному. Три.
А крольові.
З ним хтось поділиться своїм.
<laughs> Я не буду ділитися з ним. Доброго дня. дев'ятнадцяте січня. Неділя. Е, їду, заберу дружину з навчання. І заодно по дорозі ще заїду, вирішив заїхати, подивитися, що там робиться з е, робочою машиною. Вже завтра буде місяць, як стоїть.
Тим більше наша фірма змінила місце парковки, ну, де ми паркуємо службові автомобілі. Я ще там не був. Заїду, гляну якраз по дорозі. Так що поїхали. Йдемо глянемо до машини хоч, що там робиться. Ну, <clears throat> ситуація така цікава. Дивлюся по машині. То, що треба було зробити, я замовляв, то зробили, колеса поміняли. Ще би тут резину поміняти. Отака вона трошки вже втомлена. На бочці теж змінена резина. В принципі, як я, як я лишив, так воно все і все лишилося. О, колесо підспустило. Праве. Воно взагалі треба перевірити, що то таке. Добре, подивився, машина завелася. Можна їхати додому. Сподіваюся, що завтра спробую ще перезвонити на ту інфолінію. Сподіваюсь, що, що щось, якийсь рух піде з тими документами. Ну, завтра рівно місяць вже, як я, як я сижу вдома, чекаю на ті документи. Тому добре. Їду додому.
Доброго ранку, двадцяте січня. Рівно місяць, як я вдома. Їду, завіз доцю до школи. Їду стригтися, записаний до перукаря, бо вже заріс. Думав, що в п'ятницю сходити до, до перукаря, але та перукарша, що мене стриже, то вона у відпустці. То не знаю, сьогодні піду до якоїсь іншої. Не люблю я ці експерименти з різними перукарями. Непогано, якась нова перукарша, не та, що завжди мене стриже, але, але, як то кажуть поляки, в м'яри. В м'яри нормально. Йдемо, візьмемо.
На нашу сім'ю візьмемо.
Йдемо, пошукаємо е- вугілля. Вирішили посмакувати шашличком. Не чекати до весни. Якщо він ще є, те вугілля.
Десь повинно бути.
Десь отам має бути. Там, де гриль. О. Є. То чотири брикети. А то є що у нас? А то є венк. Венк, ні, брикети візьмемо.
Ща, зараз будемо пити чайок. І буде тепленько у нас отут. Чайничок. А може і не будемо пити чайок.
Буде чай? Супер. Буде чай і буде кава.
Всім привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Ми вирішили пожарити трошки м'яса, виїхати на такий маленький пікнічок, подихати свіжим повітрям. Гарно. Гарно і свіжо.
Ну і не є дуже холодно. В смислі не є дуже холодно? Не є холодно? Холодно, мало.
Я бачу, що ти зливаєшся. А я все бачу. Okay, guys, there's is my parents. It's my mo.
Мой parents.
This is my mother,
Hey.
and this is my dad.
Дід.
Father, dad.
То не дід, то тато.
<laughs> And there is very beautiful view. Yeah.
Оп.
And now my mom will cook something.
Знімай, як мати буде жарити картоплю.
What are you going to do?
Давай. Знімаєш?
Да.
Potatoes.
Potatoes.
Potatoes. <laughs>
О, все видно, кайф. А, чекай, не тут.
Так, нам смачного, а ви підписуйтесь на канал.
Ага, як нам буде смачно? Опа.
А вам нет.
Але я шапку зніму.
Це може не знімати, капюшона насади.
То як в шапці їсти?
М, але може мені тарілочку свою забрати.
Не, не, не можу в шапці.
Ну, не знаю.
Не можу в шапці їсти.
Чому?
Не по-християнськи то.
А ми можемо? Ага.
Може той газ включити, щоб тепло було.
<laughs> Але дорогий.
<laughs> Та ти ж боїшся?
Як діти малі.
Полежу.
Да, я буду там.
Де ми такого кабанчика?
О!
Блін, я...
Воно знімається?
Знімається.
Давай.
Я стану.
Вставай.
Я стану. О!
Давайте я вас знімлю.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do
Гарно проведений день на свіжому повітрі. На тому будемо будем закінчувати це відео.
Да, ми тепер стали рум'яненькі.
Рум'яненькі.
Хтось рум'яний, когось ні. Може.
Завітрились.
А тут вообще ні.
А ти таких не було не було.
Так. Бач, в мене того.
У мене зараз найбільше видно із-за окулярів.
Меланіну. Меланіну не вистачає, чи що там?
Чого? В тебе якраз тільки норма, то в нас щось не так.
От. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі.
Нам було смачно.
Будемо раді. Нам буду... <laughs> Да, будемо раді прочитати. А ми їдемо додому, бо є ще справи. До нових зустрічей!
It was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.